Привіт, мої любі близнюки! І у нас сьогодні з вами Таро розклад на тему, як пройде у вас серпень. Мене звуть Антонюк Валентина, і я рада вас вітати у мене на каналі. Так, ну що, беремо першу колоду і зараз подивимося, які там енергії вас чекають, що буде відбуватися у вас в серпні. Мені самі цікаво, о, карти знову вистрибують, вилітають, щось буде дуже неймовірно цікаве, тому що там був туз кубків, а це говорить про те, що чекають якісь вас нові пропозиції, закоханість, народження чогось нового, а нові можливості, нові реалізації. Ну що, готові? Починаємо, так? Перша карта. І у нас тут дев'яточка кубків. Вона говорить про те, що у вас творчості дуже-дуже багато. Так, це карта трішечки самотності, самостійності, де потрібно перевести свій дух, подивитися на себе, чи я чогось хочу, чи, можливо, вже час щось поміняти, але... Але ж ви знаєте, чого ви хочете, і ви знаєте, як цього досягти. Просто потрібно передихнути. І що буде далі? Давайте, що буде далі? Так, п'ятерочка жезлів говорить про те, що, можливо, у вас є внутрішні якісь події, які вас змушують боротися всередині себе. Час уже це змінювати. Досить придумувати собі якісь історії, досить придумувати, що у вас щось не вийде. Це неправда, у вас все вийде, ви всього зможете досягти. Так, ну що, будемо дивитися далі, що ще вас чекає. А тут у нас семірка пентаклів, яка говорить нам про те, що у вас буде можливість досягнути якихось фінансових е- ситуацій, де ви дізнаєтесь, чого ви хочете. Я не можу сказати, що це будуть прям грандіозно великі фінанси, але те, що ви вже посіяли, час пожинатись, період пожинання якихось плодів. Так, ну що, і ще одна карта, подивимося. А тут у нас знову пентаклева, шестірка пентаклів говорить про те, що якщо у вас, можливо, є якісь фінансові проблеми, то час попросити у когось про допомогу. Якщо немає у вас цих фінансових проблем, можливо, хтось у вас попросить про допомогу, але знаєте, довіртеся собі, відчуйте, чого ви, що ви можете дати, наскільки ви готові а, дати, тому що це може бути не тільки пов'язано з фінансами, це може бути пов'язано з якимись а, знаннями також, тому що ще на дні колоди Ієрофант, а це говорить про те, що, можливо, у вас період ділитися знаннями, можливо, період для досягнення чогось нового, для відкриття себе в чомусь новому, в якихось нових напрямках. Просто дайте собі ці можливості, довіртеся собі. Дивимося наступну колоду. Так, що тут нас чекає? Буде цікаво подивитися, що там чекає у нас близнюків.
Мої любі близнюки, дивимося, продовжимо. Ах, дивіться, будете стояти перед вибором, можливо, є якісь багато фантазій, можливо, є якісь ілюзії, можливо, є якась невпевненість в собі, можливо, десь собі не довіряєте. А, досить, досить це робити. Виходьте з цих е, ілюзорних мрій, дізнайтеся, чого ви хочете, а ви дійсно цього заслуговуєте. А, знайдіть в собі баланс. У вас місяць пошуку і усвідомлення себе. Дійсно, час уже знайти в собі баланс між фінансовим, матеріальним, між духовним, між соціальним, між саморозвитком, між усім. Дізнайтеся, чого ви хочете, усвідомте це. Так, ну що, ще як у нас карта. Десяточка кубків говорить про те, що, можливо, у вас буде закінчення якоїсь класної історії і перехід цієї історії на новий рівень, тому що карта говорить про те, що енергії у вас вистачить на це все, що ви і знань на це вистачить, і ви будете не однією або не одним в цій подорожі, і ви досягнете дійсно того, чого ви хочете. Більше віри в себе, більше довіри до Всесвіту, більше відкриття нових можливостей, час уже вірити в те, що у вас все вийде, і ви заслуговуєте дійсно на це краще життя, тому що ви заслуговуєте. Так, і ще одна карта. Вісім жезлів! Обожнюю цю карту, тому що вона говорить про те, що час уже йти своєю енергією вперед, але ви боїтеся її витратити, ви думаєте, що у вас не вистачить енергії. Передихніть. Поміняйте якусь атмосферу навколо себе, віднайдіть ту енергію, вона у вас є. Але ви боїтеся йти, ви боїтеся проявляти активність в тому напрямку, в якому ви би хотіли отримати якийсь результат. Просто вже починаєте вірити в це, і у вас все вийде. Так, ну що, ще одна колода, у нас ще попереду дві колоди, і буде підказка від ангелів. Так, ну що, що ще очікує близнюків в серпні? Цікаво, які ще будуть енергії у вас в серпні, дивимося. Так. І тут у нас імператриця. Обожнюю цю карту, тому що для вас це народження чогось нового. Це віра в себе, це віра в те, що у вас все вийде. Це, можливо, можливо, дізнаєтеся про те, що ви вагітні, можливо, ви створите якісь нові плани. Можливо, це буде е, якийсь грандіозний план е, в фінансовій сфері, в реалізації, в творчості. Можливо, це буде е, для вас як подарунок долі якийсь, тому що це енергія, енергія збільшення, енергія свідомості. І, можливо, час уже йти в цю енергію імператриці, тому що жінка, в якої є енергія імператриці, вона отримує все від усіх, від усюди. І їй не потрібно для цього бути в сильних чоловічих енергіях. Їй достатньо бути собою, жінкою, і вона з легкістю досягає того, чого вона хоче. Так, і ще одна карта, ну випадає дві, дуже, дуже класно показуючи, в нас тут башня, прям все рух, рухається вниз, ем, валиться, і у нас карта сили. І хочеться сказати, що коли буде все валитися з рук, будьте сильними. І це не в фізичному плані, це може бути в моральному, психологічному, в емоційному, в будь-якому. Тому що це карта, де прекрасна, ніжна, тендітна жіночка, дівчинка, дівчина приборкує лева. Вона дивиться в пащу до того лева, і їй зовсім не страшно. І ця карта говорить про те, що навіть якщо все руйнується, у тебе буде сила для того, щоб щось змінити. Так, ну що, ще дві карти, тому що то було, ну, вони разом, пора було, значить, їх так прочитати. У нас тут шістірочка кубків говорить про те, що, можливо, потрібно буде в когось просити про допомогу. І ця людина, яку ви знаєте, якщо це якась фінансова реалізація, там робота, можливо, це буде пов'язано з роботою в сфері, в якій ви дуже добре розумієтеся. Це, можливо, сфера з вашого якогось, можна так сказати, колишнього життя. Або, можливо, вже час реалізовувати те, про що ви давно відклали, давно забули, і є люди, які готові вам дати руку допомоги, обов'язково, так? І тут у нас колісниця говорить про те, що якийсь шлях уже закінчується в вашому житті, і якийсь шлях, можливо, якщо той, який ви зараз підете, новий шлях, тому що там, так як я не знаю всіх вас і наскільки ви реалізовані зараз, наскільки ви йдете, куди ви йдете, можливо, час уже кудись поїхати відпочити, а можливо, ви зараз почали новий шлях і говориться про те, що цей шлях буде успішним, і ви пройдете його успішним, класним, реалізованим. Або ж е, також можу говоритися про те, що ви хочете піти в новий шлях, не бійтеся, ви пройдете цю дорогу з легкістю. Так, і що в нас ще одна колода. Подивимося, що вас чекає, що близнюків чекає в серпні. Обожнюю цю колоду. Так. І тут у нас, вау! Тут у нас королева жезлів. Якщо ви чоловік, то, можливо, буде знайомство з жінкою цілеспрямованою, сильною, енергійною, сексуальною, такою. Вау!
Класною, тому що королева жезлів, вона з легкої енергії, але вона знає, чого вона хоче. Вона сексуальна, вона успішна, в неї крута інтуїція, вона розуміє людей, вона відчуває людей, і вона, вона в таких енергіях, в яких а, може здійснювати мрії, з легкістю все реалізовувати, в неї все в руках горить, кипить, реалізовується. Так, і що? Що, е, якщо ви жінка, то, можливо, вам саме потрібні ці енергії на серпень, можливо, для того, щоб вже реалізовувати себе, окрім імператриці, так як у вас в попередньому була ще імператриця, вам уже час це все брати в свої руки. Так, у нас тут троєчка жезлів також говорить про те, ні, ні, двоєчка жезлів також говорить про те, що час а, минуле залишити в минулому і створювати плани для того, щоб йти в майбутнє, тому що в майбутньому вас чекає багато чого цікавого, класного, і ви там дійсно досягнете того, чого ви хочете. Просто більше довіртеся собі і Всесвітові. І ви на правильному шляху. Так, ще одна карта. Сила. Знову у вас випадає карта сила. Це вже не перший раз за сьогоднішній ваш розклад. Сила, знову ж таки, тут жінка, яка на левові, вона, знаєте, як говориться, на левові може бути тільки левиця. Але ви з легкістю досягнете того, чого ви хочете, тому що потрібно, головне, вірити в себе, вірити в свої можливості, і тоді просто вперед, вперед, вас вистачить і знань, і можливостей, і підходів до вашої реалізації, до знайдете потрібні слова, якщо потрібно, просто більше вірте в себе. І ще у нас троєчка дисків говорить про те, що, точніше, двоєчка дисків, пробачте, двоєчка дисків говорить про те, що пора уже а, будувати якісь плани на майбутнє, знайти всередині себе баланс, тому що ви цього заслуговуєте, вам потрібен цей баланс, вам його не вистачає. Більше віри в себе, і ви всього досягнете. Так, і що? І у нас сьогодні останнє. На сьогодні підказочки від ангелів, те, що давно вже потрібно вам почути. Ангели хочуть поспілкуватися саме з вами і дати якусь інформацію. Так, і що у нас тут буде? Окей, королева динарів, це королева пентаклів, вона говорить про турботу, про пристрасть, про бути здоровомислячими, можливо, щось подобається, до чого хочете з пристрастю розпочати якусь роботу. Все можливо, просто довіртеся собі. І зараз потрібно приділити час, тобто в серпні приділити час вашим оточуючим, людям, які навколо вас, слухати, давати якісь правильні поради, проявляйте розумний підхід, відноситесь з повагою, з розумінням до будь-якої проблеми, тому що все буде чудово. Давайте ще одна карта. Так, і ще одна карта у нас імператриця. Імператриця у нас це послання Архангела Гавріїла, а Гавріїл це є вісник Бога. Так? Е, Вона говорить про багатство. Вона говорить, що дозвольте своїм мріям проявитися на світ і лелейте себе і інших. Дозвольте народитися чомусь новому, дозвольте собі вийти із зони комфорту, проявитися, піти далі в реалізацію, в проявлення своїх мрій, тому що ви цього заслуговуєте. Друзі, я дякую вам за те, що ви додивилися до кінця цього відео. Я надіюсь, вам все сподобалося, тому ви мені поставите вподобайку, підпишетеся. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і гарного місяця!